Я вдячний Богу, що можу поділитися Словом Господнім, яке Бог положив у моє серце. Я вірю, що це Слово, воно може свідомо або відкрито торкатися когось на цьому місці. Я не знаю, як ви. В своєму житті я з ранніх років доторкнувся до життя Господнього. Бог багато чого зробив і милував, і зціляв ще в юних роках. І я хочу сказати вам, що спершу мені не дуже в слові, в Біблії відкривалася істина, або якби я через слово вперше полюбив Бога. Більше я полюбив Бога, коли ми мали хороші молитви в нашому краї, коли ми перебували в присутності Духа Святого і коли ми доторкались до Нього, тоді я відчув вже, як моє серце приліплялося до вічного Бога. І на сьогоднішній день моє серце ревнує потрохи, щоб благодать Божа була в церкві Божій, де б воно не було і в якому краї ця церква не знаходилася. Благослови Господь, щоб ми мали ревність по Богу, щоб ми завжди прагнули чуть-чуть, може чуть-чуть більшого, щоб ми ніколи не задовільнилися і не сказали, я чогось уже досягнув. Бо багато людей, які сказали, що вони досягнули, вони в цьому випадку не догодили Богу і були зупинені в своєму рості і зупинені в певному, скажімо, діянні Духа Святого. Ми продовжуємо бути залежними від Бога. Ми продовжуємо, якби, скажімо, відчувати, що нам потрібен Бог, нам потрібен Дух Святий, нам потрібна Церкві Господній в наші часи, можливо, як ніколи, ще більш потрібна сила Господня. І Бог є на цьому місці. Хвала Ісусу! І Він уже цю працю робить кожен ранок і кожне служіння. Він знає, до кого і як, і в загальному, як благословити із Церкву Христову. Я пригадую таке місце, коли одного разу Христа спиталися, за кого його люди вважають. Хтось сказав, що за Івана Хрестителя, хтось вважав його за одного із пророків. Тоді Христос каже, а ви за кого мене вважаєте? І Петро відповів, ти син Бога живого.
І Христос сказав це, ці слова дуже потрібні, що не кров і плоть тобі, що це відкрили. Я хотів би трішки, сьогодні небагато часу, а я трохи такий нудний проповідник, бо довго проповідую. Сьогодні я не буду довго проповідувати, і тому коротко якийсь меседж хотів би, щоб він прийшов в твоє серце. Щоб ми правда відчули, що не тільки наші емоції, вони кращі і позитивні, але ми відчули, що наш внутрішній чоловік, він зріє в Бозі. Читаємо Слово Господнє. Євангелія від Матфія, 8 розділ, з 5 віршу і 13 включно. Давайте прочитаємо. Коли ж він, тобто Христос, увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи Господа, «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина під владою, і в себе маю воїнів, і кажу цьому: іди, і йде іншому, прийди, і приходить. Моєму рабові зроби це, і робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом в Царстві Небесному, а сини царства будуть викинуті в навколишню темряву. Там буде плач і скрежет зубів». А сотникові Ісус сказав: «Іди, нехай буде так, як ти повірив». І його слуга тієї ж миті одужав. Ще пів віршу ми можемо прочитати із послання Павла до Колосян, 16 вірш, 3 розділ. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро.
Вивчаючи Слово Боже, брати і сестри, десь я скажу зараз річ, яку, мабуть, більшість знає, я не стараюся здивувати когось. Але коли ми тримаємо Біблію в руках або читаємо її, були часи, коли ми цінували однією книгою і передавали її з рук в руки, і дякували Богу. Це є Біблія свята. З грецької мови, коли ми говоримо про Біблію, ми повинні розуміти, є три слова, які об'ясняють нам Слово Боже або Боже Слово. Я дуже швидко. Перше слово – це є графе. Графе з грецької обозначає писане Слово Боже. Писане Слово Боже. Ми маємо букву, ми маємо Боже Слово. Ми можемо читати його на будь-якому, хто вміє, на будь-якому для себе, скажімо, підходящій мові Слово Господнє. Це графе. Ми повинні дякувати Богу за те, що в нас є писане Слово. Хіба не так, що в нас є Біблія? Друге слово – це є логос. Тоже грецьке слово, яке означає, я би так коротко сказав, Христа Ісуса в Слові Божому, в Святому Писанні. Що би ми не проповідували, якби ми не любили проповідати про Авраама чи Мойсея, потрібно все рівно розуміти, що в цьому посланні, в цій проповіді має бути слово про хрест, слово про Ісуса. Бо в ньому є всяка премудрість, і Він є слава, від якої ми преображаємося. І так ми дякуємо Богу за кожну проповідь, в якій є, що є слово, живе слово про живого Бога, про живого Ісуса. Третє слово – це є рема. Рема. Воно щось, це дуже важливе слово, і воно межує, скажімо, з таким откровенням, яке ми любимо, як церква п'ятдесятників, це пророче слово. Пророче слово через пророкуючих людей ми можемо отримувати як церква напрямок або натхнення, або, скажімо, підштовх до служіння Богу. Це є пророче слово, але рема – це чуть-чуть щось інше. Я дуже дякую Богу за рему. Рема – це може бути особливе, надихаюче откровення до людини, до слухача, до читача, коли той чита, знаходиться в Слові Божому сердечно і вникаючи, особливо коли ще є потреба. Може, і не зря, бо Біблія каже, що ті, які голодні на Слово Боже, вони і будуть благословенні. І людина, слухаючи Слово, вона відчуває, як Бог між строчок промовляє, можливо, навіть в серце, як слово откровення, навіть в тому напрямку, можливо, в якому проповідник і не сильно розкривається.
Це є рема. І в цьому випадку сотник сказав до Ісуса: скажи, що слово. Скажи лише слово, і слуга мій виздоровіє. Звісно, тут більше, скажімо, слово йде як слово сили. Тут демонструє про те, що Бог був і є всемогутній, потужний, і незважаючи, що ми, може, не добилися якихось результатів або не отримали на деякі свої молитви відповідей, Бог є живий, і Він незмінний, і в нього Він володіє оцим живим вічним словом, яке потужне проникати в наше серце, проникати не тільки тоді, коли ми є, але тоді, коли Він посилає, і відстань не є перешкодою для Бога. Слава Богу за це. Я вірю, що і в цій церкві є люди, які, скажімо, могли би свідчити або славити Бога за те, що вони свого разу, може свого часу, можливо, могли бути на такому, скажімо, може в такій ситуації, коли вона була безвихідна. Коли, можливо, скажімо, люди могли сказати, що тобі нічого не получиться, ти повинен з цим вже погодитися. Але коли раптом під час молитви, під час вникання в Слово, приходить від Бога Слово, приходить від Бога откровення, яке має силу оживити людське серце, оживити людську душу, підняти вище тих ситуацій або обставин, які інколи нас складаються в житті. Ми віримо, що наш Бог є живий Бог. Він той, який контролює все. І ми хочемо знати Його святу волю. Святу волю. В цьому випадку я багато чого хочу навчитися з цього місця Писання. Мене вражає відносини між сотником і слугою. Що то були за відносини, взаємостосунки, що цей чоловік, пан, він пішов який-то шлях, преодолів, щоб зустрітися з Христом і щоб походатайствувати перед Христом за нужду свого слуги. Мене не дуже дивує, коли мамочка кличе до Ісуса, коли мама чи тато бере пости за свого сина і дочку. Мене дивує, тому що тут є материнська, тут є батьківська любов. Мене дивує інколи, коли два друга воюють один за одного в молитві, бо це друзі.
Но мене дивує трохи, що цей чоловік, цей пан, він міг би найняти собі других слуг, і це не проблема, правда же ж? Він міг би купити собі ще кілька, кілька рабів, но він дуже цінив цим чоловіком, своїм слугою. І видно, що це не тільки це відносини, це ситуація, яка говорить про відношення цього, скажімо, багатого чоловіка до свого слуги. Видно, що слуга також старався і ходив правильно, як перед Богом, так і перед цим паном. Нам потрібно старатися не тільки ходити перед Богом, нам треба старатися ходити і перед людьми. Ми не хочемо догоджати гріхові, ми не хочемо догоджати лицемірним людям, але нам потрібно старатися бути в мирі зо всіма людьми. І Бог миру, що написано, буде з вами. А як нам необхідно сьогодні мир, церква люба, як нам необхідно сьогодні ця жива діюча благодать, тому що багато сьогодні є ситуацій, які трусять наше життя, які випробовують нашу віру. І ми можемо повести себе, подібно як наша одна сестра в Києві переходила через пішохідний перехід, і вона попадає під колеса автомобіля. Слава Богу, щось таке потужне не сталося, але вона трохи була пошкоджена, і я на третій день її посітив. Ми розмовляємо з нею. І вона мені хоче довести, як вона, скажімо, була в лікаря, як вона шукала лікаря, як шукала знайомого лікаря, щоб він міг її, скажімо, подивитися, полікувати. Я говорю, назвав її по імені, сказав: сестра, а чому ти не говориш нічого про Бога? І вона засоромилася. Вона раптом як ніби проснулася і каже: а правда, а чого так сталося? Чому я так осуєтилася? Чому я так ніби положила надію на людину? Їй було соромно. Ми маємо часто які-то труднощі, особливо якщо вони нерішимі, на наш погляд. Ми шукаємо вихід будь-де. Ми можемо, я маю в виду, доступний вихід для християнина. Але є живий і що? І вічний Бог, який, скажімо, може в будь-який момент послати оце слово чи пророцтва, чи видіння, скажімо, ну, я говорю, чи слово реми, слово, яке ісходить із Писання. Я закликаю сьогодні всіх людей, і молодь в тому числі, щоб ми полюбили Слово, полюбили Писання, полюбили Бога, щоб ми могли мати завжди оцю потребу в ньому. Правда, щоб не просто ціль як ціль, хочу откровення, я хочу откровення, тому що в мене мінімум є для цього нужда.
Мінімум є в мене для цього нужда. Ви знаєте, цей сотник, він прийшов. Я вже не буду говорити, як він смирився міло перед Ісусом. Як він, скаже, мені більше дивує, що він мав оцю сильну віру. Я знаю, коли приїжджають на Україну, в Київ приїжджали які-то потужні там іноземні служителі, то люди масово поривалися до центру стадіону, люди масово поривалися до центру, десь туди ближче до кафедри. Вони хотіли, щоб ці люди, хто положив на них руку. Я не сужу, бо є люди, які мають великі проблеми, біль, чи то ноги, чи то сахарний діабет, чи то ракові пухлини. І тому вони вже настрадалися, вони йдуть, щоб там біля кафедри той чоловік міг положити на них руку. Але пам'ятаю, один із цих служителів казав: залишайтеся там, де ви є, я проповідую слово живого Бога. І якщо це слово доторкнеться твоєї душі, і ти повіриш, Бог тебе там, де ти стоїш, сильний зцілити. І деякі люди, може не деякі, а трохи їх було, вони зцілялися там, де вони стояли, бо вони дозволили Слову Божому, що проникнути куди? В їх серце. Не то, що ми не знаємо Біблії, не то, що ми зовсім не можемо цитувати якихось віршів. Я говорю сьогодні про інше. Ти стривожений, стурбований. Правда, я трошки зараз говорю чуть-чуть зациклено питання рішення проблем, бо можна шукати Бога тоді, коли нема проблем. Можна тоді шукати Боже откровення, коли в тебе ніби все добре в тому житті, а ти Бога хочеш, щоб Він проявився більше і глибше, і потужніше його річка протікала через тебе. Нема проблем. Але чомусь так уже для слов'ян краще, коли тривога, то що? То до Бога. І тоді являється слава Божа. І за це хвала Ісусу. Основне, щоб ми якось не положили рук і перестали боротися. Щоб ми не впали десь в відчай. Щоб в нас не було якогось такого стану. Якщо Бог щось може, то десь в якомусь місці, де мене немає. Хочу ще одну ілюстрацію показати. Один раз, коли було навантаження фізичне в моєму житті, я пошкодив собі своє здоров'я, не міг встати, не міг ходити нормально. І ніби для Бога молитовний будинок, який ми реконструювали, і не міг встати, не міг сісти в машину, не міг вийти з машини. Були випадки, коли я був в якій-то церкві, мені важко було стояти за кафедрою, тому я відмовлявся від служінь, сидів. Але Однажды прийшла одна людина, яка має хороші стосунки з добрими лікарями, і кажуть, ми хотіли б тебе відвести до лікарів. Дивна якась позиція серця. Коли я почав боротися, коли я хотів якби якось підійти до Бога, я розумів, що Він може ставити передо мною не тільки цілі мого ісцілення, але Він ставить передо мною цілі, щоб щось сталося, зрушилося в моєму серці. Тому що інколи християни через молитви, через сльози хочуть змінити Бога. Але ми повинні знати, що це навпаки, через молитви і сльози наші Бог хоче змінювати нас. Він хоче, щоб ми переходили із сили в силу. Щоб ми переходили від чого? Від слави в славу. Для чого? Щоб змінюватись, написано, преображатися в тот же образ, як чий образ? Ми думаємо, що це Христів, правда ж? Нам так важливо, коли ми дивимося, що в нас немає достатньо терпіння, коли приходить ситуація. Ми бачимо, як інколи нас не вистачає мудрості, коли нас задівають і вводять в які-то розмови, які не приносять назідання, збудування, а нас не хватило мудрості зупинитися вчасно. А це все демонструє, що ми потребуємо Бога, що ми потребуємо росту, що ми потребуємо дивитися на славу Божу і бачачи живого Бога діючого, і тоді преобразувало бися в подобу Христову. Це те, що Бог хоче, чи тут у вас, чи в нас на Україні, щоб ми могли завжди бути отею, скажімо, не знаю чим, оцією всім суходолом, через яке тече жива Божа ріка. Я відмовив всій людині і сказав, я хочу просто якось пошукати Бога. Проходив місяць і другий. І одного разу під час проповіді я почув оце слово, яке прийшло до мене. Я не знаю, ви зрозумієте, я став на це слово в своєму серці, в своєму душі. Я на нього просто якби оперся і сказав, Боже, якщо те слово в мені, то ти щось приготовив для мене. Хоча я знав інші місця Писання, і ви їх знаєте. Але це щось особливе, це щось живіше, це щось потрібніше для тебе на той момент. Сталося так, що ми з сім'єю відвідали одну церкву, і сталося так, що виходячи з машини, едва ли виходячи з машини, йшов поруч зі мною ще один брат тої помісної церкви. Один з діаконів, він побачив, що я суну свою ногу. Він каже, о, сунеш, да? Я його не сужу, це просто така природа. І скажімо, коли ми так звикаємо думати, і коли, може, десь не тече, не проходить оця живіша вода, яка піднімає нас на нові висоти. Він каже, ти сунеш свою ногу? Я говорю, да, суну. Він каже, і я суну. І ми так йдемо до молитовного будинка, кожним свою ногу сунемо. Він каже, ти знаєш, я вже ото третій чи четвертий рік отак суну.
А я говорю, то десь третій місяць отак. У нас багато спільного було. Він каже, ото надовго, Сергій. Але в моєму серці вже було слово. І я сказав, не, я вже дуже близько до того, щоб отримати своє зцілення. Він посміхнувся і каже, я теж був такий бравий спочатку, як і ти. Я сказав, ну, я маю слово, я на ньому стою. Я не хотів бути якимось таким діловим в його очах. Часом так воно кажеться. Лучше сказати пару слів, а далі мати стосунки з Богом. І ще через місяць на Волині в одній церкві іде служіння. Закінчить служіння, пастор не проповідує, але потім він стає до кафедри і закликає людей. Іде молитва. І моя думка така, йти, хай помоляться ці брати. Я залишився на місці. І почав шукати Бога. Коротко скажу вам, десь разів 5. Таке враження, ніби я бачив гору духовну, на яку мені потрібно зібратися, щоб отримати Божу благодать. Але якась думка, яка проходила через мій розум, мої емоції, і я сповзав назад. Я сказав, Боже, поможи мені. Пам'ятаєте, як оцей чоловік сказав, вірую, але що? Ми десь маємо боротись за цю живу віру, яка в нас є. Яка десь, може, вона є в начатках, щоб вона зросла на момент, що ми отримали відповідь від Бога. Тому що достатньо є проблем. І часом народ Господній думає, що Бог перестав відповідати так, як Він відповідав колись. Чи знаєте, що Ісус сьогодні і вовіки що? Тот же самий. Але нам потрібно мати чесні і зрілі стосунки. Я не говорю про ідеальність, я говорю просто про пошук Бога, просто про любов Бога, про вірність Йому в тих речах, в які тобі відкрилися. І тут приходить сила Божа. Я отримую своє зцілення. Миттєво. Вогонь Божий від голови до голови до підошви ноги. Я сьогодні маю свою ногу і що зв'язане ним, це одне із сильніших моїх органів в моєму організмі. Бо я десь чув, що коли лікарі, ми кажемо, слава Богу, за них лікують, десь на старість інколи щось дай обновиться. Но я вірю, що Бог зціляє. Воно вже більше не появиться, якщо ти будеш мати свою віру, Божу віру в живого Бога. Вже пройшло багато років. І я десь навчився і думаю, Боже, то ж не так тяжко. То ж не так тяжко ніби. І тому, мої брати, десь інколи це не так тяжко. Мене є таке свіже свідчення, тим закінчу. Будучи в Каліфорнії, я проходив мимо, йшов там одну церкву, і зустріла мене жінка одна. Я тоді зразу її впізнав. Вона каже, ви Сергій? Я говорю, да. Пам'ятаєте? Я згадав один момент.
Весною я летів і був в Борисполі. І прийшов, йшов по залу, по терміналу, нікого не знав. Думав, з ким мені поговорити? Ще була одна година до відлету. Чую, хтось кричить. Називає і кричить. Я знайшов серед людей цих людей, підійшов. А там була ситуація. Одній жінці, які вони летіли із місії, було дуже погано. Її серце розривалося в грудях, її боліло фізично. Їй треба було визивати лікарів, вона не знала, що робити. Вона просила Бога, хоч до Німеччини, Боже, долечу, а там же й подати рукою до Америки. І вона каже, та сестра, що мене кликнула, каже, він пресвітер. Хоча не обов'язково, правда, бути може інколи і пресвітером. Вона мені каже, брат, ти пам'ятаєш? Та що ж я пам'ятаю там? Мене так заділо, каже, коли ти сумку в сторону, бо я сиділа, не могла встати, ти впав на коліна, ти на тебе дивилася пів аеропорту. Ти помолився. Уже проходиш 4-5 місяців, моє серце, каже, фізично, більш не турбує мене. Я тільки підняв руку до Бога, бо не вважаю, що маю дарування якісь особливі. Просто ми будемо вірити. І коли це воля Божа, то що? Бог буде нам давати це. Я тому сказав, серед нас є люди, які не один раз пережили, що то благодать Господню. І ми можемо хвалитися іменем Господа. Але повір, церква, що Він підкрадується, вибачте за це слово, до нашого серця. Бог, щоби далі мати з нами справу, зрощувати нас. І щоб ми могли являти Божу славу на землі. Тому було пророче слово десь на Тернопільщині я чув колись. Народе мій, не роби мене безсильним. Бог хоче, щоб ми вірили. І як в проповіді трохи було напрямок, Бог созідає нашу віру з усіх сторін. Но один із методів, коли я відношуся до Слова Божого, так як це до Бога, коли я маю спрагу чи голод, і маю чи нужду, хай дасть Він це знання і откровення, яке ми можемо положити свою віру. Бог ще підтримає і з інших сторін. І тоді більше буде слави, і більше буде чуд, і більше буде знамен. Тому що ми знаємо, що наш Бог живий. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Йому єдиному нехай буде слава. Амінь.